І ще раз про подію, на яку чекаємо завтра, саміт миру у Швейцарії. Уже відомо, що там російську агресію все ж таки назвуть агресією. Останні дні перед тим, як делегації із понад дев'яноста країн рушать до Люцерни, чернетку підсумкового документа помітно змінили, наголосивши, до уваги під час обговорення братимуть лише ті мирні пропозиції, які відповідають міжнародному праву та статуту ООН. Це трохи зменшило кількість учасників, зате ліквідувало можливі загрози для України. Які саме бачимо по ультиматуму, який сьогодні пролунав із Кремля. Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук про те, які спроби піти на переговори з ворогом робила Україна з початку повномасштабної фази російської агресії, альтернативні мирні плани і чого чекати від зібрання в Люцерні.
двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять другого року. Четвертий день повномасштабної російської війни. Перша спроба поговорити з ворогом обличчям до обличчя. Її організовує телефонним дзвінком до Зеленського самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. До цього переговори пропонує головно російська сторона, але звучать ці пропозиції схоже на ультиматуми.
Все, що пропонує Росія, продовжує пропонувати, це звучало з першого дня повномасштабного вторгнення, це програш України. Тут немає ніяких можливостей знайти десь компроміс.
До Гомеля українська делегація летить через Польщу, бо саме з півночі, з території Білорусі, в цей самий час російські війська все ще намагаються завойовувати Україну. Росіяни привозять чернетку мирної угоди. Українці прямо кажуть капітуляцію, бо це саме вона, ніхто не підписуватиме. Після двох наступних раундів у березні, теж в Білорусі, у Біловезькій пущі, розмову вирішують перенести до Туреччини. двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Стамбул. Остання реальна спроба покласти край війні дипломатичним шляхом. Тепер на території президента Ердогана, якому теж подобається роль миротворця. З російського боку помітних зусиль докладає олігарх Абрамович. По його майну вже встигли вдарити антиросійські санкції. Умови, які тоді озвучила українська делегація на чолі з Давідом Арахамією, геть відрізнялися від нинішнього мирного плану Зеленського. Зокрема, прозвучала теза про відмову від вступу до НАТО в обмін на отримання міжнародних гарантій безпеки. Статус Криму мали обговорювати на рівні президентів протягом наступних п'ятнадцяти років. Україна мала б зобов'язатися не повертати півострів військовим шляхом. При цьому українські перемовники роблять дуже обережні заяви на камери, адже розуміють, як це сприйматимуть на батьківщині.
Ми нічого не підписуємо взагалі, ми просто доносимо наші пропозиції як перемовників до російської сторони.
Росії цього мало. Відчувши готовність до поступок, Кремль вимагає затвердити російську мову другою державною і скоротити в неприйнятний для України спосіб українські збройні сили.
Потім Путін скаржитиметься, мовляв, це тодішній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон особисто зіпсував нагоду домовитися. Але заяви про те, що росіяни не готові до переговорів, так само, як від британців, звучали й від американців, зокрема особисто держсекретаря Ентоні Блінкена. Хай там як, а в цей самий час Збройні сили України зупиняють російський наступ і змушують окупантів утікати. І весь світ бачить масштаби російських військових злочинів у передмістях Києва.
Ми побачили те, чого не можна собі уявити. Ми побачили в Бучі розчавлену людяність. Ми побачили жахливе обличчя російської війни. Ми побачили беззастережний жах від того, що роблять російські війська всюди, де вони з'являються. Ми бачимо, що тут кордон демократії і його боронять українські вояки.
тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року на сайті президента України оприлюднено рішення ер ен бе о з красномовним пунктом номер один – констатувати неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації Путіним. Тієї ж осені під час саміту Великої Двадцятки в Індонезії Зеленський оприлюднює формулу миру з десяти пунктів. Радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, тобто трибунал для винних в агресії і компенсація збитків, протидія екоциду, гарантії безпеки для України і фіксація закінчення війни. Саме на основі цього плану почали готувати глобальний саміт миру в Швейцарії. Але далі стартував парад проросійських ініціатив.
第三，冲突没有赢家。
У конфлікті немає переможців.
Після ухвалення в ООН української резолюції про принципи мирного врегулювання у річницю російського вторгнення свій так званий мирний план оприлюднює Китай, який від початку російської агресії ще в дві тисячі чотирнадцятому тримався нейтралітету і демонстративно не помічав порушення міжнародного права Росією. Китайський план тримається одразу на двох стільцях. Хоча Пекін і закликає поважати суверенітет України, водночас наполягає на знятті антиросійських санкцій і негайному припиненні вогню без виведення російських військ з української землі.
China doesn't have much credibility because uh, they have not been able to uh, condemn uh, the illegal invasion of uh, Ukraine.
Китаю немає особливої віри, бо вони досі не спромоглися засудити незаконне вторгнення до України.
За кілька місяців по тому, шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього, ще один мирний план оприлюднюють шість лідерів країн Африки. Від України вимагають негайних переговорів з Росією, хай російські війська і залишаються на українській території. Таким чином, Кремль отримує альтернативи українському плану, наче й не написані власною рукою, але за духом проросійські. Кандидат у президенти і колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп обіцяє завершити війну за добу, щойно стане президентом знову. Натякаючи, Україну треба просто примусити до поступок.
Цей погляд розділяє одіозний мільярдер Ілон Маск. В Європі адвокати Путіна, які переконують, мир запанує, щойно припинити постачати Україні зброю, це угорський прем'єр Орбан і словацький прем'єр Фіцо. Тож не дивно, що коли Росії не вдається відвернути більшість держав світу від участі в глобальному саміті миру, Кремль робить усе, щоб зіпсувати його повістку. І руками нейтральних чи лояльних до себе країн майже продавлює у чернетку підсумкової заяви швейцарського саміту небезпечне для України формулювання, що в мирному діалозі розглядатимуть усі мирні ініціативи, а не лише український план. Це формулювання в останній тиждень все ж вдалося змінити. В день, коли про це стає відомо, роздратований Путін озвучує російський ультиматум. Вимагає віддати Росії Крим, а також Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську область повністю.
Условия очень простые. Украинские войска, некоторые присутствующие знают об этом.
Назавжди відмовитися від НАТО і скасувати санкції проти Росії.
Таким чином, Росія говорить, що ми не будемо платити за цю війну, не будемо нести юридичних наслідків за цю війну, не будемо відповідати за злочини, які ми чинили, і будемо вважати, що ми виграли цю війну.
Півтора десятки держав взагалі відмовилися від участі в саміті чи помітно понизили рівень делегації через те, що проросійські поправки все ж скасували в останній тиждень. Однак раніше у погоні за кількістю учасників Україна ризикувала стратегічною втратою, вимушеною згодою обговорювати усі без виключення мирні пропозиції на рівні з власним планом. Сьогодні Путін на камери продемонстрував небезпеку такого підходу. Яна Слісарчук, Ігор Каленюк, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.